Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо біржу Celia, на якій ми зможемо добувати токени цієї біржі CLT абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляємо на вкладку реєстрації. Тут вводимо свою пошту, придумаємо пароль, можна згенерувати пароль і далі натискаємо реєстрацію. Тут придумаємо свій нікнейм, можна обрати. Тут придумаємо нікнейм, далі тут нам потрібно обрати свою країну, обираємо країну. І також нам потрібно ввести сюди код, який приходить нам на електронну пошту. Для цього переходимо в свою електронну пошту. Нам відразу приходить код верифікації, можна його просто копіювати і вставляємо в це поле. На жаль, ми не можемо, потрібно вводити його вручну. Вводимо код, який нам прийшов, і натискаємо Verify Account. І далі авторизуємося за даними, якими ми зареєструвалися, і потрапляємо до свого особистого кабінету. Як бачимо, у нас вже є 2 CLT на балансі, і тут ми можемо майнити ці токени CLT. Для цього натискаємо Mine CLT, далі нажимаємо майнити 0,5 CLT, тобто за добу ми будемо майнити 0,5 токена CLT, натискаємо Mine CLT, натискаємо ще раз Mine, чекаємо запуску, все, наш майнинг запущено. Як бачимо, вже відразу відображається, що в нас на балансі 2,5 CLT, але ми можемо заходити раз на добу. Як бачите, з'явився таймер, тобто через 24 години я зможу знову запустити цей майнинг і знову отримати свої 0,5 CLT. І ось таким чином ми добуваємо ці токени і чекаємо подальшої інформації щодо цієї роздачі. Ну і також ми можемо ще збільшувати свій видобуток за допомогою партнерів. За кожного партнера ми додатково будемо отримати 5 CLT і також 0,2 CLT кожного щоденного видобутку нашими партнерами. Також ми можемо подивитися тут команду цієї біржі. Як бачимо, тут є їхні соцмережі. Ми можемо перейти та поцікавитись, хто це. Ось, наприклад, один член із команди, як бачите, він активний, також в нього є і галочка, бачимо, скільки в нього читачів, тому, як бачимо, команда не скриває своїх облич. Також ми можемо ще передивитися їхні соціальні мережі. Давайте, як завжди, переглянемо Twitter. Як бачимо, в них також доволі велика кількість підписників на сторінці. Вони постійно викладають пости з новинами. І створений цей проект в Англії. Зараз він набув доволі популярності на індійському ринку, але також зараз його почали просувати і в странах СНГ, тому не потрібно впускати таку можливість.
добувати ці токени, поки в нас є такий шанс, і в подальшому ми можемо на цьому заробити. І при запуску ICO ціна цих монет планується в районі 15 центів. Так що майнимо ці токени і будемо надіятися, що ми зможемо на цьому заробити. Звичайно, в подальшому, можливо, потрібно буде ще проходити верифікацію, тому що, звичайно, зараз нас створюють мультиаккаунтів, але поки що не потрібно нічого робити, просто майнимо ці токени і чекаємо їхнього виходу на ринок. І ось такий коротенький огляд був сьогодні в мене на каналі. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.